двадцять восьмого січня у приміщенні обласної державної фіскальної служби відбулася зустріч начальника головного управління Д Ф С у Київській області Олександра Базанова з платниками податків Київщини на тему «Податкові зміни.
Пользуется увеличение платежей бюджета. Будет увеличение платежей бюджета.
Необхідні кроки для економічного зростання. Кампанія декларування доходів громадян дві тисячі п'ятнадцять». Начальник фіскальної служби зазначив, що торік зведений бюджет країни отримав від платників податків Київщини майже тридцять один мільярд гривень.
Спасибо за внимание. Прощения, легко посчитать, как бы мы... Много разных причин. Всего мы дали около четырёхсот миллионов вот прироста. Много это или мало? Но относительно вот этих цифр, которые я назвал, может быть, и немного. Экономика вот Киевской области довольно уверенно себя чувствует, вот, невзирая на кризисы. Назову только одну цифру, что если декабрь, скажем, две тысячи тринадцатого года мы собрали триста семьдесят пять миллионов, вот, то декабрь уже две тысячи четырнадцатого года у нас общая цифра пятьсот шестьдесят миллионов. Это позволило э, нам, значит, среди всех фискальных служб именно Украины занять пятое место. Не будет бюджета, не будет нашей страны.
Зміни в податковому кодексі роз'яснила заступник начальника головного управління Д Ф С у Київській області Оксана Форосенко.
Ну, естественно, вот, к сожалению, бюджет формируется так, что
І потім подробніше відповімо на ці питання.
Отож, за словами пані Оксани, міські та районні бюджети втратять двадцять п'ять відсотків надходжень від податку на доходи фізичних осіб.
Тому що є оподатковується військовий збор, це відсотки, дивіденди, РО.
Ці кошти вилучатимуть до державного бюджету. Пе Де Ф О – найважливіша складова формувань місцевих бюджетів. І до дві тисячі п'ятнадцятого року на місцях залишали сто відсотків цих надходжень, а в місті Києві п'ятдесят на п'ятдесят.
Сьогодні законодавець прийняв рішення: по городу Києву сорок-шістдесят відсотків буде розподілено, по всім іншим областям двадцять п'ять відсотків піде в державний бюджет. Це буде, це розподілення буде починатися, починаючи з лютого місяця.
Компенсувати частково втрати з міських бюджетів законотворець пропонує з податку на акцизні товари, тобто підняти вартість на алкоголь, цигарки та нафтопродукти на п'ять відсотків.
Що всі суб'єкти торгівельної діяльності, які з першого січня здійснюють продаж алкоголем, пивом, тютюновими виробами, нафтопродуктами і газом для автозаправочних станцій, мають сплатити п'ять відсотків акцизного податку до місцевого бюджету. Звертаю вашу увагу, що платить, платником податків дані суб'єкти мають зареєструвати, стати на облік в тих, в тих податкових за місцем здійснення торгівельної діяльності.
Також оподатковуватиметься житлова та нежитлова нерухомість. Ставка податку встановлюватиметься органами місцевої влади до двох відсотків мінімальної зарплати. Це двадцять чотири гривні тридцять шість копійок за один квадратний метр на рік. Не оподатковуватиметься житлова нерухомість, тобто квартири до шістдесяти квадратних метрів та будинки до ста двадцяти квадратних метрів.
Фізичні особи в дві тисячі п'ятнадцятому році платять по об'єкту оподаткування дві тисячі чотирнадцятого року, тобто ті обмеження, які существували в минулому ро- е, року. Ро- сто двадцять на квартиру, сто двадцять квадратних метрів з перевищення, двісті п'ятдесят на будинок. Тобто фізичні особи будуть платити з дві тисячі шістнадцятого року.
Також введено транспортний податок з дорогих автомобілів. Отож власники легкових авто з об'ємом циліндрів двигуна понад три тисячі кубічних сантиметрів, які використовувалися до п'яти років, мають сплатити державі двадцять п'ять тисяч гривень на рік. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».